Якби щось таке влаштувати, де б можна було протягом тижня.
А для чого ви це робите?
Ну, це для того, щоб відбити рівний край. От я, ми, я, я не використовую ці от патички, просто підкладаю такий от картон.
Ага, зрозуміло.
Можна, можна робити і так.
То ви просто через одну його переберете?
Так, да. Та нижню, верхню такі утворюється зів такий. Да? Ну, він нам якби так. Ага, зараз потрібен. Ну, я, може, буду просто показувати, не буду я підкладати це. Може, він і кривенький був, до речі, цей.
А там он ще один є.
Та ні, нічого, нічого, я ж, я можу і без цього.
Той раніше.
Я і без цього буду. Так, далі показую, яким чином утворюється косиця. Косиця для того, щоб закріпити край нижній. Да?
Брати будь-які нитки?
А? Ну, от бажано, щоб нитка, нитка, нитка була подвійна. Дариночка, я там поклала кава, вон там в, в пакетику, да?
Так, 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 я почала вже.
Так, дивимось уважно. Так, якусь відміряємо. Я зараз приберу звідти, то, щоб вам можна було, показую.
А скільки відміряємо?
Ну, скільки то? Бо ця, ця ниточка, вона не пропаде, ви будете її ткати, неї ткати. І от за принципом е- тамбурного шву, да?
І відрізати складку, так?
Аб, а, а?
Відрізати складку, відривати складку, те, що ми відміряємо.
Так. Але бажано, щоб ниточка була подвійна, я ж кажу.
А я перепрошую, а якщо потрійна, не годиться?
Можна взяти, але вона так тонка.
Через два, в два рази, я думаю, можна взяти, да?
Бажано, бажано все ж таки. А тонку, ну, бажано, щоб вона щоб не була загруба.
Краще не брати, да? Добре.
Ну, оцю, от, оця жовта піде, якщо вдвоє взяти. Значить, я що роблю?
Товще.
Я коли от е, нижній край е, от, е, проткала там скільки сантиметр, да, і беру клей П В А, розводжу водою трішки і проходжу здесь от пензликом з краю.
Угу.
І цей край вже фіксується намертво. І тоді він не зсувається, і потім, коли ви це зрізаєте, то воно не, не випадає.
Угу.
Не вилізає, не випадає. Це, це вже наш винахід, такого в книжках немає.
А таку можна одну брати чи чи розкривати?
Ні, вона має бути подвійна, от така от.
Не годиться. Угу.
Беріть оцю нитку, що, яка проблема?
Тоньше ще.
І тоді, бо вона, інакше ви не зможете просто...
А що ми починаємо?
Ми робимо, ми робимо е, ланцюжок.
Але цей ланцюжок тут вже є. Я думала, що дівчата у вас, на, у вас же ж на
Вони хочуть, вони хочуть подивитися, як це робиться.
Мгм, мгм.
Тому робимо.
Тобто ми якби цепляємо за кожну ниточку, так? Да?
От розщіплюємо, розщіплюємо і от таким, і протягуємо знизу, да, за кожну, за кожну, да.
Ага. І за кожну.
Є ще інший. Алло. Добрий день.
Розщіплюємо оцю.